Зараз на нашому каналі триває потужна акція, а саме розіграш ось цього Jaguar F-Pace за донату п'ятсот гривень на зе ес у. Тобто ви можете підтримати Збройні Сили України, задонативши на банку Монобанка суму від п'ятисот гривень і кратно п'ятистам гривням. п'ятсот гривень – це один умовний квиток виграти ось цей Jaguar F-Pace. Тисяча гривень – це два квитки, а півтори тисячі – це три квитки. Але потрібно пам'ятати, що якщо ви донатите з картки не Монобанка, то в описі до платежу потрібно обов'язково вказати прізвище, ім'я та контактний номер телефона, щоб в разі перемоги ми могли вас знайти та з вами зв'язатися. Акція триватиме до двадцять п'ятого листопада, а розіграш відбудеться двадцять сьомого листопада о дев'ятнадцятій нуль нуль в прямому ефірі на каналі Sumy Racing Team. Давайте підтримувати зе ес у, ну і в якості ось такого потужного бонусу цей Jaguar F-Pace.